Вітаю, друзі! От. Що згадується подруга моя, яка любить радити. Нікому не вір і ніхто не зрадить. Ну, мабуть, знає, як це. Не вірити чи зраджувати, не знаю. Якщо учень зраджував свого вчителя, Господа, то вірити насправді не можна нікому. Як ж тепер жити, не знаю, в теперішньому світі, якщо не вірити найближчим людям? А може, теперішній світ дозволить це зробити насправді тепер тільки. Ну, коли будуть всюди стояти камери, всюди. Тоді брехати не буду, як брехунам. Що не брешуть, значить зрадити не можуть. Чим ті то буде відрізнятися від, не знаю, тюрми, строгого режиму. Крок вліво, крок вправо. Розстріл на місці. А хто буде стріляти? Хто отримав від того задоволення? Зрада не проститься нікому, що на цьому світі. Якщо світ не буде вірити один одному, то загине. Навіть теперішні люди це побачать. Страшно, але так і буде.